Вітаю вас, друзі! Я Олена і ви на моєму каналі. Триває зима, місяць грудень, і для городників це такий певний час відпочинку. І саме в цей час є можливість, не поспішаючи, замовити собі насіння на майбутній сезон. Хочу показати, що я вже замовила.
З томатів замовила собі томат хурма, подобається мені його колір. Томат саргас, це вперше взяла спробувати. Толстой. Ось. Бичаче серце. Ми дуже полюбляємо великі такі томати в салат. Ну, от вони дуже смачні. І взяла спробувати ще томат Наміб. Це ще все нове. <clears throat> Таких я раніше ще не висаджувала, взяла собі експериментую. Все експериментую. Так, капуста, яка в мене не вдається кожного року, але я все одно наполегливо її буду саджати. Так, цвітна капуста Санта-Марія, білоголова капуста Балбро і капуста білоголова Агресор. Ось такі насіння. Кабачок Іскандер, це я вже саджала, мені подобається, він дуже смачний. Кабачок Аймаран я взяла вперше, хочу спробувати. До цього брала Іскандер, і ще якийсь брала біленький, також, ну, поміняла сімена, спробую. Так, з огірків Паліссімо саджала в цьому році, сподобався. Огірок Спіно саджала, сподобався. Це з корнюшонів. Кібрія мені подобається огірочок, дуже смачний, ніжний, такий, дуже добре. І огірок Чайковський, також саджала, мені сподобався. Одного сезону саджала огірок Шакті, хороший огірок. Бьорн взяла вперше, буду спробувати з рекомендацією інших блогерів, які займаються городом і садом, і садом, і городом. Так, Амур саджала, мені подобається, дуже добре його консервувати. Огірок Арктика взяла вперше, також за рекомендацією. І взяла ще огірок Гермес, щось мені сподобався його колір. З баклажанів взяла, це баклажан Візир і баклажан Фабіна. Фабіну вже саджала, мені сподобалося. Взяла фасолю стручкову.
Вперше ще в цьому році взяла собі дині кавуни. Цей рік через війну і окупацію Херсонської області
Не було в нас великої кількості дині кавунів, я їх дуже полюбляю, тому буду пробувати вирощувати самостійно. Ніколи не вирощувала, ну нічого, буду дивитися, як роблять інші, було б бажання. Взяла ось таку диню Світ Ананас, хвалили її блогери. Амал взяла, диню Кар'єра і диня Раймонд. Не знаю, буду вирощувати, буду бачити. Планую вирощувати на агротканині, ну, щоб було менше бур'янів. І кавунчики. Продюсер, Леді, кавун Колумбія і кавун Трофі. Ну, буду сподіватися, що буду мати врожай. Ось так, друзі, вже починаю потрішки готуватися до нового сезону. Зараз, благо, що є інтернет-магазини, можна не, не поспіхом, повільно собі все переглянути, перечитати, замовити. Буду ще дещо підкупати, буду помідори підкупати, тому що це мало помідорів. Не всі ще сорти наші улюблені я купила. Коли куплю, буду показувати, що ще. Горошок ще підкуплю, помідори. І ось будемо вже чекати нового сезону. Дякую за увагу, хто був зі мною до цього моменту. Все буде Україна, друзі!